двадцять другого травня річниця перепоховання Тараса Шевченка в українську землю. В Кагарлику урочистий захід з цього приводу відбувся двадцять четвертого травня. Культурно-мистецьку імпрезу підготували освітяни нашої громади. Вела її методист Наталія Візьонок. Керівництво міста і громади поклало квіти до пам'ятника Кобзарю, біля якого відбувалося дійство. Вітальне слово сказав міський голова Олександр Панюта. Тема війни сьогодні скрізь у нашому житті, і міський голова зазначив.
З нами підтримка світової громадськості, з нами шевченківське слово. Не випадково в окопах бійців поряд з іконами і дитячими малюнками-оберегами можна побачити портрет Шевченка. А томик Кобзаря українські воїни беруть на фронт, як і наші діди у Велику Вітчизняну. Перемога буде неодмінно за нами, адже в неї вірили і герої Небесної Сотні. Згадаймо, як на Полум'яному Майдані до нас усіх вустами героя Сергія Нагояна звертався сам Великий Кобзар. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, які загинули в цій фазі російсько-української війни. А потім учні навчальних закладів Кагарлицької громади співали пісні, читали вірші шевченківської тематики, дехто декламував власні поезії. Наймолодшою учасницею заходу стала першокласниця ліцею номер один Василіса Васильєва. «Думи мої» Тараса Шевченка прозвучали у модернізованому виконанні Марини Брензяк з ліцею номер два імені Дашенка та викладача Лесі Чоповської. Власні вірші читали, зокрема, Ростислав Будюк з ліцею номер два імені Дашенка і одинадцятикласниця ліцею номер один Владислава Федорченко. Поблизу пам'ятника Кобзарю було розгорнуто виставку робіт декоративно-прикладного мистецтва, виготовлених учнями навчальних закладів міста і сіл громади. Вражало розмаїття вишитих рушників, портретів, картин, малюнків і виробів з дерева. Особливу атмосферу створювало музичне оформлення огляду виставки – пісні Тараса Шевченка у виконанні хору. Виходить, що успішною є ще одна місія великого Тараса – спонукати, заохочувати своєю творчістю до виявлення талантів молодого покоління у найрізноманітніших сферах. Репортаж у повному викладі про це урочисте дійство дивіться на каналі YouTube.
Переважна більшість питань, які розглядаються на депутатських комісіях, проходять потім затвердження на сесіях міської ради. В цьому сюжеті ми акцентуємо увагу на деяких із них, щоб потім не згадувати в інформації про саму сесію, яка засідатиме двадцять п'ятого травня. двадцять третього травня на постійній комісії охорони здоров'я, освіти, культури, яку очолює Олег Савченко, розглядалося п'ять питань. Окремо виділимо одне із них про перейменування вулиць в населених пунктах громади. Кагарлику вулиця Пушкіна стане Калинова, Толстого – Львівська, Горького – Зарічна, Кутузова – Сонячна, Комарова – Квіткова, Нахімова – Прибережна, Павлова – Віталія Філоненка, Папаніна – Прорізна, Ватутіна – Квітки Цісик, Титова – Євгенія Лісового, Мічуріна – Дмитра Трощинського, Чапаєва – Ростислава Ткаченка. Вулицю Пушкіна в селі Стави пропонується перейменувати на вулицю Лисогірську, а вулицю Гагаріна в селі Гороховатка на вулицю Миру. Десять питань двадцять третього травня розглянула комісія з питань соціально-економічного розвитку на чолі з Сергієм Будюком. Насамперед було погоджено проєкт сесійного рішення про затвердження старостинських округів, їх очолюватимуть нинішні старости сіл. Розглянуто програми по підтримці відділу міграційної служби, підтримці внутрішньо переміщених осіб, внесено зміни до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Про інші проєкти рішень, розглянутих на комісії, йтиметься в сюжеті про сесію міської ради. Виконання планових надходжень до казни громади дають змогу виділити кошти на багато хороших справ, які торік міська рада собі не могла дозволити. Практично всі депутатські запити, а також керівники установ, організацій та комунальних підприємств на бюджетній комісії двадцять четвертого травня були задоволені і виносяться на сесію. А це ремонти доріг, підтримка галузей медицини, освіти, культури, спорту та інше. А ще виділяються кошти на такі роботи, якими давно вже ніхто не займався. Про це говорив на бюджетній комісії, яку очолює Денис Дячков, кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Ну, активно почали звертатися, і ми наводимо порядки на кладовищах.
Це по селах, так?
В основному по селах. Да. Місто ми зробили раніше, Ольгінське ми там теж, якщо хто їздив, звернули увагу, ми дуже багато викорчували. Зараз працює екскаватор у Чернікові, там теж запущене кладовище. На жаль, роками це не робилось, тому це нормальна дія.
Навчальний дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік на фініші. Нелегким він був для всіх з огляду на воєнний стан, і для вчителів з учнями, і для влади, яка матеріально сприяла організації навчального процесу. тридцять першого травня останній дзвінок.
Чому тридцять першого травня? Звісно, що міністерство е, дає свої рекомендації по внес, по завершенню навчального року. Ми могли, е, кожен заклад міг внести зміни в структуру навчального року, але так як наші заклади виконали освітні і навчальні програми, а також навчальні плани, то у нас завершення навчального процесу відбудеться тридцять першого травня.
Ну а що з огляду на воєнний стан було у пріоритетах освітянських зусиль у навчальному році, який вже минув?
В першу чергу ми повинні забезпечити безпеку наших дітей. Тому і керівництвом громади було багато зроблено роботи. По-перше, це облаштування найпростіших укриттів. Якщо говорити про наші навчальні заклади, то наші навчальні заклади працювали, працювали або в очній формі, або в змішаній формі. Що таке змішана форма? Це дистанційна і очна форма навчання. По питанню дошкільних закладів, теж, звісно, в нас три заклади, які були на дистанційній формі навчання, але на даний час залишився один заклад, і я думаю, що по роботі найпростішого укриття ми завершимо найближчим часом. І цей заклад, Малятко, він з наступного тижня перейде до очної форми навчання. Звісно, роботи було багато зроблено. Кожне укриття було облаштовано освітленням, зроблене резервне живлення, підключені генератори, зроблені вимоги по питанню пожежної безпеки, по облаштуванню біотуалетів, по забезпеченню медикаментами для надання першої необхідності, першої медичної допомоги нашим дітям, забезпечені першими необхідними продуктами харчування та водою. Тому, звісно, що тривоги лунали часто і лунають зараз. Добре, що зараз перестало проводитися відключення світла, тому рік ми завершили. І я думаю, що ми завершили успішно.
Якими були успіхи школярів нашої громади протягом цього навчального року і які подарунки від міської ради вони отримають, кому особливо дякує Надія Омельченко і чого бажає випускникам, та скільки ж їх, тих випускників, що випурхують зі своїх ліцеїв і гімназій у доросле життя, дізнаватися з нашого телетижневика Кагарличина з двадцять шостого травня.